Вітання всім глядачам, це канал «Залізні магістралі». У цьому огляді дві основні теми – це будівництво нової трамвайної лінії у Львові по вулиці Миколайчука та порушення стандартів під час ремонту вулиці Кирилівської в Києві. Також згадаємо про останні інциденти з новими трамваями К1Т306 в Одесі. Наприкінці грудня 2024 року в Києві завершився ремонт вулиці Кирилівської. Разом із дорогою було оновлено трамвайну колію. Згодом стало відомо, що правоохоронці розслідують справу щодо зловживань під час закупівель та виявили порушення стандартів облаштування трамвайного полотна. Ділянку вулиці Кирилівської протяжністю 3 кілометри ремонтували 1,5 роки. Окрім дорожньої частини для автівок було оновлено трамвайні колії. Також під час ремонту на цій ділянці з'явилася єдина так звана віденська зупинка. Вона розміщується біля стадіону «Спартак». У березні 2025 року поліція порушила кримінальне провадження та розслідує зловживання з боку посадовців «Київпастрансу» під час закупівель товарів і послуг. Про це міститься інформація в реєстрі судових рішень. У матеріалах провадження говориться, що розслідуються епізоди із закупівлі різного обладнання та матеріалів. Серед іншого мова йде про ремонт вулиці Кирилівської. Правоохоронці зазначають, що матеріали, які використовуються підрядниками в ході поточних ремонтів та асфальтування трамвайного полотна по вулиці Кирилівській, є низької якості та не відповідають стандартам. Окрім цього, порушено нормативні вимоги щодо облаштування трамвайної колії, суміщеної з автодорогою. Відповідно до стандартів, проїжджа частина має бути відокремлена від колії 0,7 метра від зовнішнього краю головокрейок з обох боків колії. У справі говориться, що під час ремонту по вулиці Кирилівській дорожнє полотно зроблено одним шаром без розділу, що може свідчити про задвоєння будівельних робіт з асфальтування на вказаній ділянці. Окрім цього, виявлено, що під час облаштування основи для дороги реальна товщина вказаного покриття є 5-7 см замість 12 см, як того вимагають нормативи. Наразі у цій справі тривають слідчі дії, зокрема є низка судових рішень щодо вилучення документації у замовника та підрядних організацій. Тим часом по вулиці Глибочицькій тривають аналогічні ремонтні роботи. На ділянці протяжністю 2 кілометри замінюють колії в обох напрямках. Асфальтове покриття після прокладання рейкошпальної решітки з'явиться по всій ширині дороги без розмежування смуги для автотранспорту і трамвайної колії. Тим часом у Львові таки планується прокладання нової трамвайної лінії по вулиці Миколайчука. Цей проект будуть реалізовувати спільно з міжнародними партнерами, які надають фінансування. Нова лінія має зв'язати центр міста з районом, де розташовані низка великих медичних закладів. У травні 2025 року Львівська мерія затвердила проектну документацію реконструкції вулиці Миколайчука.
Далі мають оголосити міжнародний тендер на виконання робіт. Про це говориться на сайті міської ради. Основна задача реконструкції – покращення доступу до лікарні Святого Пантелеймона. Зокрема, передбачається будівництво трамвайної колії. Загальний проєкт передбачає реконструкцію ділянки вулиці Миколайчука завдовжки більше 2,5 кілометрів. Виконання робіт розділять на два етапи. Спочатку перепланування виконають на ділянці у 300 метрів від вулиці Гетьмана Мазепи до Пилипа Орлика. Фінансування здійснюється за рахунок грантових коштів уряду Франції. Перший заступник міського голови Львова Андрій Москаленко оприлюднив рендер, на якому видно, як змінюється конфігурація вулиці Миколайчука біля лікарні. Зокрема, видно, що автомобільний рух розділять за напрямками, а посередині прокладуть трамвайні колії. Біля перетину з вулицею Орлика планується розворотне кільце, але трамвайна лінія будуватиметься далі в бік кладовища. Також передбачається спорудження велосипедно-пішохідного мосту біля трамвайної зупинки, що розташована поруч із лікарнею Святого Пантелеймона. Нагадаю, що зараз трамвайна лінія у напрямку вулиці Миколайчука закінчується поруч із вулицею Полтвяною. Тут курсує трамвай 6-го маршруту. Наступна тема огляду – це негаразди із новими трамваями в Одесі. У 2025 році місто отримало всі 13 вагонів, замовлених компанією «Татра-Юг». Вони призначалися для перевезення пасажирів за магістральним маршрутом північ-південь. Однак через ремонт узвозу Віталія Блажка нові вагони курсують по інших міських маршрутах. Останнім часом в мережі з'являються повідомлення про регулярні інциденти з вагонами К1 Т-306, які сходять з рейок під час роботи на маршрутах. У травні один із нових трамваїв зупинився посеред магістральної вулиці. Вагон заблокував рух по Миколаївській дорозі. Автомобілям довелося об'їжджати перешкоду по газонах. За попередніми даними, у трамвая виникли технічні проблеми з роботою моторних візків. У період з 23 по 30 травня сталося кілька інцидентів, пов'язаних зі сходом трамваїв з колії. В одеських транспортних групах є кілька публікацій на цю тему. Дві з них про схід з колії трамвая з бортовим номером 7016 і одне повідомлення про інциденти з трамваєм 7018. Всі випадки трапилися на лінії вздовж Люстдорфської дороги. Точної інформації про причини цих інцидентів немає, хоча не виключено, що в усіх випадках мова може йти про невідповідність колії технічним вимогам. І до цієї інформації також додам новину про те, що в Одесі цими днями провели випробування відновленої ділянки узвозу Віталія Блажка. В мережі є відео, на якому зафіксовано, як трамвай їде по відновленій ділянці трамвайної колії і, вірогідно, найближчим часом, після того, як буде остаточно визначено, що дорога придатна для експлуатації, там відновиться рух трамваїв. Долучайтеся до обговорень в коментарях. Також звертаюсь до глядачів з проханням підтримати канал «Залізні магістралі». Це можна зробити за допомогою звичайної вподобайки. Також буду вдячний за підписку на канал. Нагадую про функцію спонсорування і для донатів на підтримку каналу є реквізити в описі відео. Всім глядачам бажаю витримки та мужності. Україна переможе!